Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі PRO Royal. Мене звати Катя Кош, і тут ми обговорюємо останні новини та цікаві історії про Royal. Готуючись до сьогоднішнього відео, я думала, що ця тема вже може бути трошки неактуальна. Але коли я почитала новини, я зрозуміла, що це не так. Тому сьогодні будемо дізнаватися, хто ж насправді батько принца Гаррі. В світі люди діляться на три табори. Перші впевнені, що батько принца Гаррі – Чарльз, король Чарльз. Другі впевнені, що батько принца Гаррі – це Г'юїт, Джеймс Г'юїт, який був коханцем Діани. А треті думають, що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Тож, якщо ви в будь-якому із цих таборів, погнали розбиратися разом. Принц Гаррі тривалий час був об'єктом чуток і поговорювали, що справжній батько принца – це майор Джеймс Г'юїт. Основою для цього стало руде волосся принца Гаррі, адже у Віндзорів немає рудого волосся. Королівську родину важко назвати відкритою книгою, і що відбувається за закритими дверима палацу, ну, дуже невідомо. Але трошки інформації є у СМІ, медіа, у пресі, в газетах, журналах, тому пропоную розбиратися в цій темі по порядку. Давайте почнемо з історії, хто ж такий Джеймс Г'юїт. Колишній офіцер британської кавалерії, ірландець служив у танкових військах сімнадцять років, захоплювався спортом і навіть брав участь в Олімпіаді. До речі, шістдесятирічний Джеймс Г'юїт був і в Україні в дві тисячі двадцять другому році. Він працює з фондом Help for Ukraine, організованим лордом Ніколасом Монсоном. Ця організація займалась вивезенням людей у безпечне місце, а також закупівлею медикаментів та карет швидкої допомоги. Дякуємо йому, звичайно, за допомогу, але заголовки в українських ЗМІ «Колишній коханець Діани приїхав до України» ну, звучали, м'яко кажучи, трошки дивно, я би сказала, навіть кринжово. Але нас цікавить той факт, що за чутками в нього був роман із принцесою Діаною, і почався він десь у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли принцу Гаррі було два роки. І одразу тоді виникає питання, як так могло статися, що їх роман почався, коли Гаррі було два роки, але його вважають батьком принца Гаррі? Але насправді я знайшла інтерв'ю, в якому сам Джеймс розказував, що їхня перша зустріч з Діаною сталася на матчі в поло в Тідворті ще до одруження Діани. Тобто знайомство сталося ще до народження принца Гаррі, але, за словами Г'юїта, тоді вони просто обмінялися привітаннями, принцеса на нього уваги не звернула, а він просто за нею спостерігав.
Віримо чи ні? Пишіть в коментарях. Час від часу вони зустрічалися на вечірках, на спортивних змаганнях. І коли Діана розлучилася з Манакі, настала черга Г'юїта. Для тих, хто не в курсі, до Г'юїта у Діани був роман з Баррі Манакі, її охоронцем. Ну, і в цей час вона ще була одружена з Чарльзом. Щодо Г'юїта, їх стосунки з Діаною почалися з прохання Діани підтягнути її навички у верховій їзді. І тривали з різними інтервалами кілька років. Відомо, що стосунки Діани і Чарльза вже в цей час були напружені. Здавалось би, чого б це? Можливо, через її постійні зради або постійні скандали, якісь там епатичні виходи. Але за словами Г'юїта, які він щедро видав у своїй книзі, Діана не збиралася кидати свого чоловіка-короля, хоча роман з Г'юїтом був тривалим та пристрасним. Це була радше емоційна підтримка, така емоційна, що за спогадами охоронця Діани скрипіла підлога при зустрічах Г'юїта і Діани в будинку його матері. Світ же дізнався про роман Г'юїта і Діани у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і вгадайте як? Звичайно, сам Г'юїт про це розказав а, у пресі. Я знайшла одразу два джерела, де було розкриття цього роману. Перше, це була стаття у газеті News of the World, е, де великими літерами на першій шпальті було написано «Мій трирічний роман з Діаною». В цій статті було дуже багато деталей, інтимних деталей. Він навіть розказував, що приїжджав і грався з принцем Гаррі та Вільямом. Але найцікавіше, що за словами Г'юїта, їх роман розпався через те, що він був занадто пристрасним. І ініціатором була, звичайно, Діана. Ну так, трошечки по-дитячому, може навіть якась образа прослідковується, навіть не знаю. Друге джерело – це книга. Г'юїт розповів про їх роман уже дуже-дуже детально у цілій книзі, яка називається «Закохана принцеса». Невдовзі після відставки зі Збройних сил Г'юїт співпрацював з письменницею Анною Пастернак, яка писала книгу про їхні стосунки, і все в деталях розказав, звичайно, не безкоштовно, розказав деталі їхнього роману з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. До речі, як ви гадаєте, чому ж він пішов у відставку? Можливо, захотів на відпочинок? А ні, йому приписали ще один роман з дружиною відомого політика. Отакий цей Г'юїт шалун. Хоча стосунки між Діаною і Чарльзом були, ну, далеко не ідеальні, але офіційно вони розлучилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
І, відповідно, ось ця книга, яка вийшла раніше, викликала цілий резонанс, але стала бестселером. І знаєте, вже потім я зрозуміла, а чому у нас є стаття, книга, і так трошки не зрозуміла, навіщо одразу два. А потім я зрозуміла, що ця стаття була певною рекламою до цієї книги. Дуже креативно. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Діана сама офіційно підтвердила роман з Г'юїтом у а, скандальному інтерв'ю на бі бі сі, яке давала Мартіну Баширу. І сказала вона так. Так, я була закохана в нього, але була дуже розчарована. Згодом Джеймс пошкодував про те, що він давав інтерв'ю, писав книги, пошкодував, пошкодував, але гроші за це все, звичайно, він забрав. Взагалі, по деяким даним, він хотів за дані для книги отримати чотири з половиною мільйони фунтів. Але, ну, як показала практика, то отримав він навіть менше мільйона. Але повернемось до нашої основної теми. На початку стосунків Г'юїта і Діани, офіційних стосунків, за їхніми словами, Гаррі було вже два роки. Тож чому ця тема і досі тригерить так суспільство? Я навіть, готуючись до цього відео, навіть в україномовних статтях дві тисячі двадцять другого року читала інформацію про те, що Г'юїт може бути батьком принца Гаррі. Тож може чи не може? Згадуємо те, що основною причиною, чому люди так вважають, є руде волосся принца Гаррі. А, але давайте згадаємо іще, як виглядає брат леді Ді, як виглядають її сестри, її родина. Сама Діана казала, що руде волосся – це може бути спадковий фактор від її родини. Цікавий той факт, що навіть Г'юїт спростовував ці чутки і говорив, що їх роман почався вже після того, як принц Гаррі був. А королівська родина ніколи нічого не коментувала, але для них це нормально, для них це звично. Ну і, звичайно ж, схожість. Всі говорять про руде волосся, але трошечки деталі, на кого ж дійсно схожий принц Гаррі. У принца Гаррі є багато схожого з його дідом, принцем Філіпом. Він достатньо схожий, особливо зараз, на свого батька Чарльза. Ну і, і звичайно, схожий на свого дядька, брата Леді Ді. Ця історія ставала багато разів темою для інтерв'ю та для обговорень, є багато інформації в інтернеті, в медіа, але давайте будемо реалістами. Якщо Г'юїт каже, що Гаррі не його син, якщо а, Діана казала, що а, Г'юїт не батько принцу Гаррі, То чому ми маємо вірити які, якісь теорії заговору? Я вважаю, що справжній батько принца Гаррі – це а, король Чарльз, і мені для цього доказів достатньо. Сподіваюсь, і для вас. Чи ні? Що ж, якщо ви додивилися це відео до цього моменту, сподіваюсь, вам було цікаво, тому обов'язково ставте лайк і пишіть в коментарях свою думку. Вона може збігатися з моєю, може розходитися. Тому давайте спілкуватися, пишіть, я буду вам відповідати. До речі, вже наступного тижня вийдуть свіжі новини про Royal, тому обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок. Па-па!